двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Україна відзначає тридцять другу річницю Дня Незалежності України. Дев'ятий рік триває військова агресія з боку Росії та півтори роки з часу повномасштабного вторгнення Росії на українську землю. У такий час День Незалежності – це не просто привід для святкування, це виборений кров'ю українських воїнів символ, це стимул для подальшої боротьби, це сприйняття національної ідентичності, це день проголошення народної волі. Напередодні цього дня відбулась подія, яка стала предметом обговорень та дискусій. На монументі, що відомий як Батьківщина мати, замінили герб Радянського Союзу на український тризуб. Батьківщина мати – це найвища монументальна скульптура в Європі. Вона була збудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і розташована на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Демонтаж радянського герба на монументі Батьківщина мати проводиться в межах проєкту «Тризуб Батьківщина». Над ним почали працювати ще з дві тисячі двадцять другого року. У липні дві тисячі двадцять другого у Дії провели опитування. Тоді вісімдесят п'ять відсотків респондентів підтримали заміну герба ес ер ес ер на український тризуб. Вартість проєкту «Тризуб Батьківщини» складає двадцять вісім мільйонів гривень. Однак на його реалізацію не залучали державних коштів. Усе відбувалось за кошти приватних інвесторів та різноманітних донорів. У вівторок, першого серпня, з монументу «Батьківщина мати» повністю демонтували радянський герб. Зранку шостого серпня на номи-, на монументі «Батьківщина мати» у Києві замість демонтованого радянського герба встановили український герб. Повністю роботи по закріпленню герба будуть завершені до двадцять четвертого серпня. За часів війни двадцять четвертого серпня не будуть відбуватися масові святкування та події, проте для кожного українця День Незалежності України – це визначна дата, початок відліку нашої національної волі, реалізована національна ідея. Бібліотека імені Павла Тичини вітає вас зі святом, вітає з Днем Незалежності України. Слава Україні!